Упродовж 2024-2025 років на Київщині, зокрема в Білоцерківському районі та Білій Церкві, виявили контрафактну тютюнову продукцію на суму близько 30 мільйонів гривень. Про це нашому телеканалу повідомив речник Бюро економічної безпеки області Олег Ісевич. За цей час детективи вилучили майже 200 тисяч пачок цигарок, 20 тисяч електронних виробів та ємностей із рідинами для куріння. Також кілька сотень кілограмів тютюну для кальяну, комплектуючі та різноманітне обладнання. Одним із найсерйозніших випадків стало виявлення у травні цьогоріч підпільного цеху з виробництва сигарет у приміщенні колишньої свиноферми на Білоцерківщині. Потужності цеху дозволяли виробляти 50 тисяч пачок на день під виглядом відомих брендів. Продавали товар переважно на території Київщини, тож відправляли покупцям поштою. Наразі за цим фактом ще триває досудове розслідування.
Отже, які саме схеми фіксуються? Перше, це зберігання та безпосередньо продаж, реалізація тютюнової продукції. Потім це виробництво, незаконне виробництво тютюнових виробів або електронних сигарет. Це підробка марок акцизного податку, незаконне переміщення через державний кордон тютюнових виробів, тобто контрабанда. Найчастіше, схеми, які саме стосуються Білої Церкви, це безпосередньо незаконний продаж тютюнової продукції.
По вулиці Сухоярська навпроти кладовища та Алеї Слави мешканці та родини загиблих воїнів нарікають на відсутність зупинок громадського транспорту. За їхніми словами, місця очікування перебувають у жахливому стані вже багато років і ніхто там ремонту не робив. З однієї сторони дороги у зупинки є часткове накриття, з іншої – лише лавка. Конструкція поламана у дірках, тож захисту від опадів фактично немає, а від сонця мінімальний. Білоцерківці скаржаться, що у спеку чи негоду перебувати тут неможливо і просять міську владу облаштувати зупинки, враховуючи, що сюди щодня приїжджають рідні полеглих українських захисників.
Ми неодноразово піднімали питання на рахунок цих зупинок. Це ще було при Дикому і закінчилося питання на Волкотрубові. Він нам пообіцяв, що дуже швидко зробляться ці зупинки, що немає ресурсів того всього. Але ж ви зрозумієте, що сьогодні просто небо, тільки що перед вами сиділа дитина, хлопчик років 10-11, і він не знало дитя, куди голівку ту подіти. Тому що сьогодні таке, люди, майте совість, майте совість, зробіть зупинки. Це місце святе, це місце святе. Наша влада, наше керівництво. Ми вже родини будемо йти знову і знову будемо піднімати це питання, тому що замилювання очей, уже, вибачте, не вирізайте це.
Це просто замилювання очі, це не потрібно. Комфорт повинен бути насамперед. Зупинка, туалет, вода – це має бути.
Дуже хочеться, щоб була і тут зупинка, і там. Багато їде пожилих людей, які не в змозі зонтик мати при собі, вони не беруть, вони мокнуть, вони стоять там, якщо я ту зупинку фотографувала, там одні дири. Ховатись немає де. Це сніг, це дощ, це отака жара, що дійсно людям ніде. Дуже багато на зупинках людей. Те, що з кладовища багато мам, от, і говорю, старше покоління, і те, що тут багато садових товариств, їх тут 18. Зупинки інколи вечором переповнені. І стоять люди отак без ніякого захисту.
Як пояснив нашому телеканалу начальник дорожнього управління міста Олексій Погасій, цю проблему вже вирішують. Геодезичні роботи виконані, кошти на реконструкцію виділені до 2 мільйонів гривень. Зараз триває процес укладання договору. Єдине, що може затримати, це виготовлення металоконструкцій, але влада запевняє, що найближчим часом роботи розпочнуться. Завершити їх планують до середини жовтня. Новий навчальний рік уже зовсім близько, і в Білоцерківському районі активно готуються зустрічати учнів. Відтак, 1 вересня вперше за парти сядуть понад 2700 дітей. Про це повідомила прес-служба Білоцерківської райдержадміністрації. Загалом попередньо у 2025-2026 навчальному році в районі працюватимуть 159 закладів освіти, серед них 60 ліцеїв та 72 гімназії. Також створили 9 осередків для викладання предмета «Захист України» в оновленому форматі. Чиновники кажуть, що особливу увагу приділяють безпеці, безбар'єрності та комфорту учнів. Тож районна комісія вже перевірила укриття у 10 територіальних громадах і робота триває. Адже від цього залежить можливість проведення навчання в офлайн форматі. Зазначу, за інформацією начальника управління освіти і науки міськради Юрія Петрика, у Білоцерківській громаді за парти вперше сядуть 1443 учні, але цифра може змінитись. А загальна кількість школярів цьогоріч близько 20 тисяч.
Ми повинні розуміти, який формат навчання буде дистанційний, очний, а відповідне рішення приймають і дано право приймати такі рішення виключно військово-цивільним адміністраціям. Для цього є теж певні вимоги безпеки. І ось ми протягом літа виконуємо ці заходи, щоб вони були такими, щоб ми мали право навчатися очно. Все-таки ми розуміємо наслідки навчання очно і дистанційно і перевагу надаємо очному навчанню.
І сьогодні, завтра, от в нас на рівні Білоцерківської міської громади відбуваються об'їзди комісії саме районної військово-цивільної адміністрації, тому що наші міські вже об'їзди відбулися. Ми приблизно розуміємо відсоток готовності закладів освіти, це десь відсотків 95. Ці 5% до 1 вересня ми думаємо, що їх виконаємо. Як правило, це ті роботи, які були викликані негодою, великими дощами, десь протекла каналізація, десь затік дах, але через поточні видатки це все буде зроблено. Тому ми плануємо у всіх закладах загальної середньої освіти змішаний формат навчання, у всіх закладах дошкільної освіти очний формат навчання.
У часи економічних криз і політичних змін він зумів утримати місто на плаву та розбудувати його інфраструктуру. Для одних Геннадій Шуліпа – символ розвитку, для інших – фігура, яка викликає питання. Історія людини, яка понад півтора десятка років визначала обличчя Білої Церкви, у матеріалі моєї колеги Олени Бойко.
За 34 роки у Білій Церкві було всього три міських голови. Спочатку і по 2006 рік на цій посаді перебував Геннадій Шуліпа, з 2006 по 2015 – Василь Савчук, а з 2015 і донині мером є Геннадій Дикий, хоча його обов'язки нині виконує Володимир Вовкотруб. Тож чим запам'ятався перший градоначальник, зануримось в історію. Геннадій Шуліпа був радянським керівником, який втримався та закріпився у владі після розпаду Союзу. Народився у 1940 році на Луганщині, здобув професію будівельника, а згодом у 1965 році за комсомольською путівкою поїхав на будівництво шинного комбінату в Білу Церкву. З 1981-го працював у міському комітеті партії і вже через 7 років його обрали головою виконавчого комітету міськради. Як зазначає Микола Антонюк, який тоді був депутатом міської ради, а сьогодні радник голови, на вчинки Шуліпи як мера потрібно дивитись, враховуючи тодішні обставини.
Геннадій Володимирович пробув 18 років на чолі міста Біла Церква, продовживши те, що було до того, коли він приїхав у Білу Церкву, працював на підприємствах, і потім, коли вже очолював місто. Це зростання міста, це його облаштування, але разом з тим це ще ті трансформаційні процеси, які відбувалися в Україні. Зміна соціально-економічних відносин в місті на підставі того, що треба було відходити від тої радянщини і зберегти краще, що можна, це знову ж таки покладалося на керівництво міста, на чолі якого стояв Геннадій Володимирович.
Я був депутатом 4 скликань підряд, і якраз весь цей період з ним, з Геннадієм Володимировичем, працював.
Як зазначає посадовець, при Шуліпі у Білій Церкві розпочалась розбудова підприємств, зокрема шинного комбінату. Це й підтверджують тези в книзі його брата Леоніда, де він перераховує низку заводів, шкіл, садочків, міську лікарню номер 2 та інші заклади, збудовані за участі мера міста.
Це підприємства, які працювали на величезну кількість замовлень із вже тепер різних республік, різних країн. Це все треба було підтримувати, допомагати, і він цим займався. Він був дуже енергійний. І я сказав би, що він був надзвичайно талановитий керівник. Підприємства, величезні підприємства мали в своєму відомстві соціально-культурну сферу, дитячі садочки, гуртожитки, будинки культури і так далі, і так далі. І виникало питання, що це все утримання вкладається в собівартість продукції, яка стає неконкурентно спроможною на ринку. Давайте ми від цього відмовимося. Він наполіг, що вся соціально-культурна сфера, до якої, до речі, він був причетний, коли розбудовували ті всі заводи, коли він ще не був міським головою. Але рішення було таке, що всі садочки підприємств, які є, мають бути передані в комунальну власність, їх треба зберегти.
Одне з ключових рішень, про яке розповідає пан Микола, вплинуло на те, що у місті більше не було проблем з чергами у дитсадок. Хоча й далось воно складно через дефіцит бюджету, та таких нововведень було багато. І хоча всі розповідають про Шуліпу лише добрі, позитивні історії, ми знайшли відео, яке з огляду на сучасні події викликає питання. Проте тоді Росія була невід'ємною частиною економіки і політики України, тому і зв'язок з Московією був тісним.
Раніше було тільки Україна і тільки на Запад. Нікому ми не потрібні на Западі. Ми повинні сьогодні працювати з Росією, у якій багаті сирьові ресурси. І тільки ми на основі таких держав самостійних, економічні заключення договорів, ми повинні вирішити ті економічні негаразди, яких дуже-дуже багато. І там, і тут. І народ нас ніхто не розділить, ні білорусів, ні росіян, ні українців. Слав'яні повинні жити в дружбі.
Його невістка Наталія згадує про Геннадія Володимировича не лише як про міського голову, а й як про сім'янина. Каже, вдома він був звичайною людиною і зовсім не показував, що він топ-чиновник. Згадує про свекра як про найкращу людину, яку вона коли-небудь знала.
Робочий день у нього починався дуже рано.
Він прокидався о 6 ранку, зразу збирався і взимку, і в дощ, і влітку. Він купався, він моржував, у них була спільнота. Вони всі збиралися, вони відремонтували сходинки собі і моржували, скажімо так. Потім приходив, снідав, збирався на роботу, і о 8, коли о 7:30 він вже був на роботі. А коли закінчився робочий день, кожен раз по-різному. І в 8, і в 9, і в 10. А були такі випадки, коли екстрені, то збирав, викликав до себе керівників різних підрозділів і могли і до 4, і до 5 ранку вирішувати проблеми міста. Він своє життя посвятив нашому місту.
Він керував Білою Церквою до самої смерті. Йому було присвоєно звання почесного громадянина міста, відзнаку МНС України другого ступеня, заслуженого будівельника України та низку інших подяк та нагород. Помер Геннадій Шуліпа 16 листопада 2006 року від тяжкої хвороби. У книзі «Життя віддане місту» його наступник Василь Савчук залишив про нього такий спогад.
Геннадія Володимировича серед інших вирізняло уміння вислухати людей, які приходили до нього зі своїми проблемами, болями, радощами, претензіями і наріканнями. Він умів спілкуватися і знаходити компроміс з представниками різних політичних сил і уподобань. А час це був непростий – початок 90-х. У місті гостро відчувався дефіцит багатьох товарів, бракувало коштів у місцевому бюджеті, йшла реорганізація управлінських структур.
Як стверджують підопічні, Шуліпа умів працювати з кадрами. Майбутній мер Савчук виріс біля нього і подейкують, що саме він був його наставником. У книзі його брата Леоніда зазначено, що попри посаду мер жив у скромній квартирі. А коли той запитував його, чому такі погані дороги у місті, то Геннадій відповідав риторичним питанням: що важливіше – дороги чи люди? Також, як зазначається у книзі, Біла Церква була одним з двох міст, де не підвищували тарифи на комуналку, незважаючи на те, що Київ змушував це робити. Та попри довгий перелік заслуг Геннадія Шуліпи, точно знайдуться ті, кому є сказати щось на противагу. Олена Бойко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Телеканал «Еспресо Біла Церква» завжди поруч із вами, бо ми щодня розповідаємо вам про головне у нашій громаді. Тож дивіться нас у кабельних мережах міста Ростелеком, Воля та Ларта, а також у Т2. Час незмінний – 18, 21, 23 години та вночі.
Біла Церква не зраджує своїм традиціям. У виставковій залі бібліотеки номер 5 відкрилася щорічна виставка народних художніх промислів «Жива традиція», приурочена до Дня Незалежності України. Вона вкотре продемонструвала багаті українські традиції, які переплітаються з сучасністю, підкреслюючи спадкоємність поколінь і національну ідентичність. Подія об'єднала 45 майстрів різних видів мистецтв, стилів та технік. Кожен із них представив по кілька своїх робіт. Тут можна побачити картини, ікони, вироби зі скла, бісеру, ниток, фігурки з вати, ляльки-мотанки та багато іншого. Свої роботи презентували Іван Тупчій, Тетяна Дерій, Ігор Багінський, Олена Кубер, Людмила Верес, а також ціла плеяда місцевих митців. Помилуватися їхньою творчістю можна до 15 вересня за адресою проспект Незалежності, 55.
Якщо 34 роки незалежності, це 33-я виставка. Така, можна сказати, вік Христа. Вона збагатилася цього року тим, що до білоцерківських майстрів приєдналася громада Білоцерківщини. І вона стала і різноманітніша, різноплановіша. Це і вишивка хрестиком, і вишивка бісером, вишивка гладдю, і вишивка нитками по канві, які створюють сумки. Потім одягу багато, рушники, сорочки, сукні. Ну, за берест я мовчу. Берест – це фішка Білої Церкви. Цього разу трохи недостатня кількість, але берест є, берест достойний. І, звичайно ж, є чим гордитися Білій Церкві.
Дякуємо, що цього вечора були з нами і довіряєте надійному джерелу інформації. Залишайтесь на нашій хвилі, бо попереду ще багато цікавого і важливого. Я ж надовго з вами не прощаюсь, лише до завтра. Бережіть себе і близьких.